Моя мама зрадила 18 років тому, і я, 18-річний хлопець, результат цього. Мій батько щойно розповів мені про все це і заявив, що не буде оплачувати моє навчання в коледжі, хоча моїм братам і сестрам він оплатив навчання. Майже все сказано в заголовку. Я взагалі не знаю, як усе це осмислити. І абсолютно не готовий до того, що чекає попереду. Мій старший брат і сестра обидва вступили до одного й того ж коледжу. Мій брат закінчив навчання 2 роки тому, сестра має закінчити через 2 роки. Обидва отримали повне фінансування від батька. Він оплачував усе: навчання, оренда житла, їжу, машину, кишенькові витрати, буквально все. Мій брат зараз працює, має власне житло, живе з нареченою і впорядкував своє життя. Моя сестра вже має добре оплачувану роботу, і тато досі оплачує майже всі її витрати. Я теж вступив до того самого коледжу, як і планувалося, і з нетерпінням чекав розмови з батьками про наступні кроки. Я хотів попросити у них підтримки, так само як отримували мої брат і сестра. Я завжди вважав, що у них відкладені гроші на моє навчання, так само як і для моїх братів і сестер. Замість цього я почув історію про зраду моєї мами, про те, що я її результат, і що мій батько більше не хоче мене підтримувати. Тато сказав, що у мами було 18 років, щоб розповісти мені все і підготувати мене до майбутнього, але вона цього не зробила. Він сказав, що це ніколи не було його обов'язком, оскільки я не його син, і що він не хотів втручатися у виховання, яке обрала мама. Виявилося, що мої дідусь і бабуся теж знають, що я не біологічний син тата, але вони теж ніколи мені нічого не говорили. Мої брат і сестра були в такому ж шоці, як і я, бо ніколи не було навіть натяку на те, що щось не так. Можливо, я наївний, але я завжди думав, що у мене чудові стосунки з батьком. Ми разом ходили на спортивні події, разом рибалили, він допомагав мені з математикою, тато інженер, навчив мене водити машину. Я ніколи не відчував, що він зберігає до мене якусь образу. Навпаки, він навіть дав мені ім'я, пояснив його значення і завжди дуже пишався цим. Це історія, яку він розповідав мені не раз. Він любив говорити про такі речі зі мною. Моя мама жодного разу не згадувала про це. Очевидно, вона мала поговорити зі мною про це раніше, але вона так і не зробила цього. Я почуваюся покинутим і абсолютно не готовим до майбутнього. І навіть не знаю, чи зможу я тепер піти в коледж, бо завжди думав, що батьки заплатять за навчання. У мене ніколи не було роботи, і я не знаю, яку роботу можу знайти, щоб утримувати себе під час навчання. Я не маю уявлення, як подати заявку на кредит чи гранти. Мама тільки плаче і вибачається, але нічого конкретного не пропонує. Вона сама не знає, як мені допомогти. Я навіть не знаю, чи можу залишатися вдома. Все не визначено. Я соромлюся виходити з кімнати. А якщо мене попросять з'їхати, я не знаю, куди мені подітися. У мене немає заощаджень, можливо, всього близько $400. Я злюся на маму і я заплутався.
що тепер відчуваю до батька. Десь там є чоловік, який є моїм біологічним батьком і який ніколи не хотів мати зі мною нічого спільного. Я почуваюся відторгнутим і не знаю, що робити, щоб виправити цю ситуацію. Хтось має уявлення, як мені діяти далі? Чи повинен я вибачатися перед батьком? Що мені сказати йому? Не знаю. Я останні кілька днів просто сижу у кімнаті, читаю і гортаю Reddit. Я поняття не маю, що робити. Редаговано. Коментарів більше, ніж я встигаю відповідати, але я записую всі поради про фінансову допомогу, медичне страхування, оформлення власного мобільного тарифу тощо, речі, про які я навіть не замислювався раніше. Дякую всім за підтримку. Я намагатимусь відповісти на якомога більше коментарів, але їх уже більше, ніж я можу опрацювати. Оновлення. Вибачте, що зник. Нічого поганого зі мною не сталося. Вчора вдалося поговорити з мамою, але на півдорозі я злякався і не міг сказати все, що хотів. Хороша новина, мене не виганяють додому і не відрікаються від мене. Дякую всім за вашу підтримку. Я слідуватиму порадам і зателефоную у відділ фінансової допомоги мого коледжу через кілька годин, а далі буду діяти по ситуації. Мій дідусь переніс інсульт тиждень тому. І зараз тато допомагає бабусі знайти доглядальницю, тому його не було вдома вчора. Я дам вам знати, як у мене все складеться. Ще раз дякую всім. Оновлення номер 2. Вибачте, що не оновлював інформацію. Вчора вранці мій дідусь помер. Зі мною нічого не сталося, але моя ситуація зараз не в пріоритеті. Незважаючи на це, я думаю, що все буде добре, завдяки вашій неймовірній підтримці. Моя сестра тепер знає все і сказала не хвилюватись, бо я можу розраховувати на неї та її допомогу. Обіцяю оновити інформацію, якщо відбудуться суттєві зміни. Але зараз я повинен підтримати бабусю. Ще раз велике дякую всім. Оновлення номер 3. Реакція на мій перший пост створила відчутний тиск, щоб я записав це оновлення. Не впевнений, що це те, що ви хочете почути, але все більш-менш повернулося до нормального стану, враховуючи інші події. На жаль, мій дідусь помер на початку цього тижня, і я досі це осмислюю. Я зміг поговорити із мамою і з татом. Тепер я знаю, яке місце займаю у своїй сім'ї. Також поговорив з братом і сестрою. Не впевнений, що зміг би сказати все, що потрібно, якби не підтримка і поради в коментарях. Обидва мої батьки люблять мене, і те, що сталося 2 тижні тому, було перебільшеною реакцією на їхній конфлікт. Це лякає, усвідомлювати, що я не розумів, що відбувається навколо мене, а незнайомці в коментарях змогли проаналізувати мою ситуацію точніше, ніж я сам. Я переглянув близько 40% коментарів, але далі здався, їх просто надто багато. Підсумок. Я вступаю до коледжу, про який завжди мріяв, і матиму таку ж підтримку, як і мої брати та сестри. Гроші на моє навчання є, і фінансових проблем у сім'ї немає. Тато просто пережив емоційний зрив через смерть дідуся та сварку з мамою. Навіть якби він дійсно відмовився платити за навчання, бабуся повідомила, що дідусь залишив нам спадок, якого вистачило б, щоб покрити моє навчання. Що спричинило весь цей скандал? Я невдало вибрав момент, щоб заговорити про коледж. Мої батьки тільки-но посварилися, І я з'явився з проханням оплатити навчання. Причина сварки? Батьки говорили про нас, дітей. І мама згадала, що колись тато хотів розлучитися, коли вона повернулася вагітною мною. Вона сказала щось на кшталт: «Уяви тільки, що ти хотів піти, коли я була вагітна». Це мало бути виявом подяки, що тато виховав мене як рідного, але він сприйняв це як зрада була найкращим рішенням у моєму житті. Далі сварка загострилася, і мама сказала татові щось типу: «А що тебе змушує думати, що хоч один із них твій?» І все пішло по спіралі вниз. А потім з'явився я зі своїм проханням оплатити навчання. З того часу батьки помирилися. Мама досі у важкому стані, а тато погано переживає смерть дідуся. Я поговорив із братом і сестрою. Сестра влаштувала справжній шторм, рознісши батьків телефоном. Брат був спокійнішим, але теж висловив своє обурення, коли повернувся додому. Смерть дідуся відсунула весь конфлікт на другий план. Що змінили коментарі? Я зрозумів, що був абсолютно непідготовлений до реального світу. Багато хто дивувався, як це я не знав, як подати заявку на кредит чи грант. Але коли ти роками знаєш, що твоє навчання оплачено, ти не переймаєшся такими речами. Я зробив список всього важливого. Як знайти роботу, як орендувати житло, як отримати кредитну картку, відкрити банківський рахунок, оформити мобільний тариф тощо. Це все знадобиться мені, навіть якщо ситуація повернеться в нормальне русло. Що сталося з моїм біологічним батьком? Коли мама завагітніла мною, батьки розлучилися. Мама пішла до чоловіка, з яким зрадила, але через кілька місяців він її вигнав. Вона не мала куди йти, тому бабуся і дідусь прихистили її. Через певний час мама і тато знову зійшлися, і тато вирішив виховати мене як свого сина. Тато не знає, хто мій біологічний батько, а мама ніколи більше його не бачила. Він знав, що мама вагітна від нього, але йому було байдуже. Це не був якийсь видатний чоловік, вони познайомилися у барі, а не на благодійному заході. Чи хочу я його знайти? Ні, я не відчуваю жодного бажання знати, хто він, де він, чи живий він, чи маю я інших братів і сестер. Дехто радив зробити ДНК-тест, щоб знайти його, але я цього не хочу. Для мене сім'я – це мама, тато, брат і сестра. Що далі? Я планую знайти роботу та стати більш самостійним. Не для того, щоб віддалитися від сім'ї, а щоб не бути безпорадним, якщо раптом щось трапиться. Мама зізналася, що я був набагато більш захищеним у сім'ї, ніж брат і сестри, і що вони мали б краще підготувати мене до дорослого життя. Я зрозумів своє місце в сім'ї. Дідусь, бабуся, брати, сестри, тітки, двоюрідні – всі підтримують мене. Батьки – люди. Вони помиляються. Хоча це не був їхній найкращий момент. Я не буду судити про наші стосунки лише за цією сваркою. Дякую всім за підтримку. Редагування. У моїй культурі бабусі та дідусі називають онуків племінниками. Будь ласка, не ображайте мене за це. Це не помилка, це культурна особливість. Да. Ну, мужик, який прийняв жінку, яка під час розлучення їхнього завагітніла від другого і прийняв її назад, ну це сильно. Це сильний поступок. З одної сторони, такий трохи спорний. Да. А з другої сторони, ну, контексту ми так і не узнали.
Там вроді не писалось, чого вони розійшлися. Чи надовго. Ну, коротше, там у кожного можуть бути свої проблеми, свої гріхи, там всі діла. Ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте про цю історію. Дуже важлива ваша думка, мені дуже цікаво, що ви думаєте вообще про оцей поступок баті, що він прийняв її все-таки. Як ви вважаєте, це нормально? Те, що вона йому і змінила, ну як вони ж розсталися, по суті, на короткий термін, ну вона якби прийшла беременна, і він її прийняв. Чи ви вважаєте це нормально, чи ні? І чи нормально те, що вони раніше не сказали йому, що він не їхній син? Оце дійсно вопрос такий щепетільний. Дотянули, блядь, до самого кінця, а тоді в пориві сварки просто ляпнули. Ну, такое, короче, такое. Ладно, все. Пишіть коментарі, ставте лайк і підписуйтесь. Всіх люблю.